Взагалі спостерігається тенденція щодо збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, і не просто дорожньо-транспортних пригод, а й осіб, які загинули або отримали травми внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Ну, є досить велика кількість факторів, які впливають на дорожньо-транспортні пригоди. Ну, перш за все, основною причиною є це неуважність, порушення правил дорожнього руху самими водіями транспортних засобів, це ігнорування базових правил безпеки, це невикористання тих же ременів безпеки, що й приводить до значного травматизму, а також перевищення швидкісних режимів, тому що якщо, як правило, дорожньо-транспортна пригода відбувається на трасах міжнародного національного значення, то в одному Д Т П як мінімум є троє, четверо потерпілих. Ну, а ще іншою причинами дорожньо-транспортних пригод це є і збільшення кількості самих учасників дорожнього руху, що ми спостерігали в червні, вересні цього року. Це загалом і велика протяжність доріг вулично-шляхової мережі на теренах Одещини. Ну і, звичайно, ці всі фактори впливають до того, що Одеса, на жаль, входить в топ трійку лідерів, можна сказати, по кількості такого негативного явища, як дорожньо-транспортні пригоди. Загальна кількість дорожньо-транспортних пригод, якщо ми беремо всіх на території Одеської області, на сім відсотків збільшилась в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком.